Марія Дем'янюк, "Ірпінь". Теж так вмію. Дивися, умію. Не забула хіба на мить, коли місто моє палало, коли бачила, небо димить. Також вмію. Поглянь, я умію. Моя стрічка слухняна така, малюватиму нею смуги, наче льотчик крилом літака. Подивися, які ми схожі, і постава, і рухи, і думки. Озираються перехожі, поглядають на нас залюбки. Танець мрії коло графіті, кольоровий, недимчастий фон. Затремтіла рука у глядачки, і білий сніг упіймав телефон.